Два слова хотел передать товарищу Мотороле Киеве. Посмотрели ваше видео, улыбнуло по поводу того, что в терминале никого нету, в аэропорту украинских войск нету. Передаю вам привет. Просили флаг, вот он.
Вибори виборами, але оборона України від бойовиків не припиняється ні на мить. Аби ні у кого, напевне, сумнівів не залишилось, чи є нині Донецьке летовище із аеропорту. Тамтешні захисники передали відео привіт противнику не без національної символіки. А от між боями та обстрілами бійці на передовій нині обговорюють найпершу внутрішньополітичну новину – підсумки голосування до Верховної Ради. Про все до найменших обставин доби вже готові розповідати мої колеги. Я вітаю вас. Це підсумковий спецкор на два плюс два. Їх у восьмому скликанні не буде.
І вже якби навіть заради цього нам треба було розпустити Верховну Раду, це варто було б робити.
Ц В К ще рахує, але вже тепер очевидно, епоха комуністів в Україні скінчилась. Танковий бій у Приазов'ї. Околиці Маріуполя бойовики обстріляли з мінометів та ходили у наступ на панцерниках. Один, неукраїнський, згорів. Верховна Рада восьмого скликання. Шість партій там будуть точно. Свободівці балансують на межі. Вимальовується найдемократичніший із українських парламентів, але мажоритарка може підпаскудити все. До цієї миті залишається вкрай напруженою ситуація навколо тридцять другого українського блокпоста, що на Луганщині неподалік селища Сміле. З різних джерел лунає інформація і про те, що український укріпрайон на трасі Лисичанськ-Луганськ оточили російські казаки, і припускають, що воює там проти українців тридцять четвертий полк спеціального призначення з Російської Федерації. Надвечір наша знімальна група потрапила на сусідній тридцять перший блок, куди саме тією порою з тридцять другого вирвались кілька бійців. Вирвались лише для того, щоб вивести своїх загиблих побратимів.
На цій машині бійцям дозволили вивезти двохсотих. Дали на це лише годину. В заручниках оставили їхніх побратимів. Отже, хлопці мають повертатися назад, в оточення.
Лише кілька хвилин на те, щоб перевантажити тіла побратимів у медички. Хлопці на тридцять першому пропонують перекусити. Бійці з тридцять другого відмовляються. Короткі миттєвості між своїми вони тратять на розмову з друзями.
Чим триматися?
Об, об, об...
За, з автоматами за К проти танків, проти їхніх.
Проти танків.
Луганську трасу бойовики перерізали з двох сторін. Бронетехнікою пройти неможливо. Сепаратисти замінували всі підходи і почали обстрілювати позицію з важкої зброї. Бійці стверджують, їм дали наказ не відповідати.
Нас кажуть, якщо ми вийдемо, якщо ми візьмемо всю команду на свої руки, це буде бунт.
І нас перес- пересажають.
Вони провели чотири дні без води. На п'ятий бійці виміняли у сепаратистів сто літрів на тіло загиблого бойовика.
Жижа вся, що, що в калюжах була, вся випита, профільтрована, все.
Фільтруємо як? Якийсь ще бінт остався, якась вата.
Зараз побратими з тридцять першого завантажують товаришам свою воду, але невідомо, чи пропустять.
Кидаємо всю, може, пропустять.
Адже їм дозволили взяти тут лише по п'ять пачок цигарок.
Сигарети, я, ну, в кармані, якщо давайте, я візьму сигарети.
Сьогодні пролунав ультиматум до півночі вийти з тридцять другого зі зброєю та технікою. Якщо бійці не вийдуть, то сепаратисти почнуть наступ.
От йде партія двадцять п'ять чоловік.
Їхній комбат.
Їхній комбат і їхні старші, там пару п'ять чоловік, доходять до тридцять першого блокпоста сюди за кілометр. Потім один з наших чи два з наших вертаються за другою партією, і вони вертаються, як гарантом.
Час вийшов, треба вертатися. Гвардійці піднімають руки, складаючи пальці у добре зрозумілий знак. Вікторія. Перемога. Андрій Цаплієнко, Андрій Ветушкін, Спецкор, два плюс два.
І буквально годину тому нам вдалося телефоном зв'язатися з речником штабу АТО Владиславом Селезньовим. І ось його коментар про ситуацію на тридцять другому блокпості та ультиматум, який висунули гвардійцям бойовики.
Отже, пункт перший. Здійснюється постійна комунікація між штабом АТО та особовим складом, який знаходиться на блокпосту. По-друге, за сьогодні загинувших на блокпосту немає. Третє, все необхідне, що е, не, не потрібно для забезпечення життєдіяльності особового складу, який несе службу на блокпосту, у них є. Питання з приводу того, що ми відходимо, залишаємо тридцять другий блокпост, про це не йдеться. Тобто ми продовжуємо виконувати завдання на цьому блокпосту.
З мінометів та танків сьогодні вранці бойовики обстріляли підрозділи українських силовиків, що розташовані біля Маріуполя на лінії Павлопіль-Гнутове. Атаку, стверджують у Раді нацбезпеки, українські воїни відбили і навіть змогли знищити один панцерник ворога. Про перший післявиборчий день у прифронтовому Приазов'ї Світлана Фечун.
Жителі Маріуполя сьогодні прокинулися від залпів важкої зброї. Бойовики обстрілювали східні позиції сил АТО поблизу селищ Гнутове та Павлопіль. Вогонь відкривали з мінометів і танків. У відповідь українські військові знищили броню противника. Також бойовики накрили вогнем з мінометів та градів блокпост біля Талаківки. Кілька снарядів влучили у житлові будинки. Частково зруйновані понад десяток помешкань. Пошкоджені дахи, вікна повилітали разом із рамами. Деякі взагалі відновити неможливо. У селищі ані душі. Лише на дворі, де снарядом зруйнувало всі будівлі, сусіди допомагали розбирати завали. Кажуть, осколками пошматувало домашніх тварин та поранило сусідку.
Они находились во дворе, хозяева. Взрыв, они, жена была в подвал, пыталась спрятаться. Ну, не успела. Взрывной волной накрыла там, перебила ногу, что ли.
Они стреляют и убегают. Там не мальчики, не наркоманы работают, там работают профи.
То бишь стрельнули, убежали, потому что знают, что пойдет ответка. То бишь семь-восемь минут, и они уходят с позиции, от какой отстрелялись.
Відразу після обстрілу українські військові допомагали мешканцям вибиратися із завалених підвалів та шукали нерозірвані снаряди, що залишилися в землі. Тим часом дорогу до Талаківки блокували мешканці селища Сартана. Так вони протестували, щоб військові не рили окопи поблизу моста між двома селищами, адже бояться, що через розташування тут військових можуть обстрілювати і їхні будинки.
Возле моста и возле тут у нас вот э, эти улицы, дома. Если будет бомбежка, это все же будет здесь, это все будет здесь летать. Зачем это надо? Мы боимся за свою жизнь.
Данный мост есть стратегическим объектом, вы это поймите. Сельский голова пришел и дал разрешение на охрану данного моста. Мы же тоже здесь своеволием не занимаемся. И вот, а из-за этого, что люди не были поставлены в известность, получился такой конфуз.
На півночі від Маріуполя також стріляли. О другій ночі невідомі відкрили вогонь поблизу шістдесятої окружної комісії. Щоб не наражати членів комісії на небезпеку, бійці батальйону «Полтавщина» призупинили роботу окружкому і посилили охорону приміщень з виборчою документацією.
Выключили свет. Все, кто оставался в помещении окружной комиссии, остались до утра здесь. Комиссии мы не принимали. Ночь пробыли мы здесь, закрыты в окружной комиссии.
Мы людей собрали в актовом зале вместе уже с существующими бюллетенями. Люди находились под контролем и под защитой. Я думаю, это была всего лишь провокация. Провокация для срыва работы Д В К.
Бійці добровольчого батальйону охороняють членів окружкому та виборчу документацію вже п'ять діб. Вони дуже втомлені, дехто лягав відпочивати на стільцях або просто на підлогу. Військові скаржаться, навіть не милися кілька діб. Відпочити бійцям дали лише після того, як окружком поновив свою роботу зранку. Обробка бюлетенів там триває і досі. Світлана Фечун, Сергій Щекочихін, Ігор Камінський, Маріуполь, Спецкор два плюс два.
І на цю годину, за даними Центрвиборчкому, опрацьовано вже майже сімдесят три відсотки бюлетенів. Отже, за попередніми результатами п'ятивідсотковий бар'єр долають і, відповідно, працюватимуть у новій Верховній Раді восьмого скликання шість політичних партій. Найбільше українців проголосувало за пропрем'єрський фронт змін – майже двадцять два відсотки. З невеликим відставанням на другій позиції наразі перебуває президентський блок Петра Порошенка з показником майже двадцять одного з половиною відсотка. Замикає трійку лідерів об'єднання «Самопоміч». Його представники вперше сядуть у депутатські крісла, і їм перевагу віддали трохи більше одинадцяти процентів виборців. Четвертим у парламент проходить опозиційний блок. Адепти колишньої влади набирають на цю мить майже десять відсотків голосів. Далі Олег Ляшко зі своєю радикальною партією з показником симпатій у понад сім відсотків. Шоста партія, яка на тепер точно потрапляє до парламенту, це «Батьківщина». За Тимошенко та її команду свої голоси віддали трохи більше п'яти з половиною процентів українців. Буквально на межі подолання п'ятивідсоткового бар'єра перебуває нині «Свобода». На цей момент її показник чотири цілих сімдесят три сотих відсотка голосів виборців.
За результатами голосування свободівці випередили комуністів, які, очевидно, що вперше в своїй історії не працюватимуть під куполом на Грушевського. Ось підрахунок голосів на мажоритарних округах традиційно відбувається повільніше. Найшвидше вправляються на Полтавщині. Тут уже встигли опрацювати майже дев'яносто відсотків бюлетенів. Найгірша справа рухається на Луганщині. Тут комісії встигли ознайомитись лише із двадцятьма чотирма процентами протоколів. Не кращі справи і на Одещині. У сто сороковому окрузі опрацювали усього тринадцять з половиною відсотків бюлетенів. Там члени окружкому на чолі з головою, заступником та навіть секретарем узагалі зникли з приміщення.
Ті окружні виборчі комісії, які на сьогоднішній день подають досить незначний відсоток інформації для Центральної виборчої комісії, вони взяті під особливий контроль з нашого боку. І мої колеги, куратори відповідних регіонів, безумовно, до цих питань ставляться відповідально, і е, ми будемо від них, звісно, і більше вимагати.
Коаліціада повернення. Переговори про створення парламентської більшості вже тривають. На тепер предметно говорять про співпрацю під парламентським куполом на Грушевського дві пар-, два партійні фаворити перегонів – це представники блоку Петра Порошенка та Народного фронту з Арсенієм Яценюком на чолі. Чинний прем'єр-міністр і президент вже поспілкувалися особисто, а трохи згодом переговори провели ще й у ширшому форматі. Третій у їхній компанії найімовірніше стане «Самопоміч». Хто ще може долучитися до більшості, обійняти ключові посади у владі, розмірковувала Ольга Кошеленко.
Щойно закрилися виборчі дільниці і соціологічні служби оприлюднили перші результати екзитполів. Дві найбільші партії майбутнього парламенту обмінялися пропозиціями щодо створення коаліції.
Блок Петра Порошенка буде основою парламентської коаліції.
Народний фронт повинен стати стрижнем формування нової більшості.
Одна без одної створити більшість у майбутньому парламенті партії Порошенка та Яценюка не зможуть. Втім, неочікувано високий результат Народного фронту, що практично наздогнав лідера перегонів Блок Петра Порошенка, дав можливість однопартійцям Яценюка відкрито говорити про амбіції. Виборча кампанія Народного фронту будувалася на гаслі «Хочеш Яценюка главою уряду, голосуй за нас». І це спрацювало.
Наші мудрі українці визнали професіоналізм і готовність працювати в складних, небезпечних для країни умовах чинного прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Я сподіваюся, що Народний фронт зможе внести разом з новою більшістю кандидатуру прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка.
Сам Яценюк з'явився у штабі ближче до ночі, був утомлений і неговіркий. На запитання журналістів вирішив не відповідати.
База для нової коаліції – це угода про асоціацію з Європейським Союзом. І саме це повинно стати основою коаліційної угоди.
Що стосується складу нового як парламенту, так і нового уряду, то народ України визначився. І сподіваюсь, що до нового Кабінету міністрів України війдуть виключно фахові люди.
Приблизно у цей самий час президент Порошенко продемонстрував свій варіант коаліційної угоди, заснований на його програмі реформ «Стратегія двадцять двадцять».
Моя команда вже підготувала ґрунтовний проект коаліційної угоди. Вона не про посади, вона про принципи та ідеали.
Третім партнером по коаліції найпевніше буде «Самопоміч» Андрія Садового. Пропозиція відкрита також для «Свободи», але вона наразі балансує на межі проходження, та «Батьківщини» Юлії Тимошенко. Хоча її стосунки з Яценюком та Порошенком упродовж останніх семи місяців не назвеш безхмарними. «Самопоміч» не проти участі у більшості, втім має свою вимогу до формування влади.
Деяких людей, які працюють в уряді. Але я за те, щоб в уряді працювали найкращі в Україні, а не тільки ті, які пройшли в парламент. Треба дивитися ширше. Є українці в Україні, є українці в світі, і треба найкращих шукати і просити, щоб вони йшли в уряд.
Коаліціада буде швидкою, не більше десяти днів, та не скандальною, обіцяють у блоці Порошенка. Попри те, що мали свого кандидата у прем'єри, нинішнього віце Володимира Гройсмана, вже практично погодилися на Яценюка. Це сьогодні підтвердив лідер блоку Юрій Луценко. Його, до слова, називають одним із реальних кандидатів на посаду голови майбутньої ради.
Да, зрозуміло, що Яценюк є освіченим і кваліфікованим прем'єр-міністром. Скоріше за все, він ним і залишиться.
Коаліціанти публічно обіцяють ділити не посади згідно з партійними квотами, а відповідальність, щоб не повторити помилок минулого. А щоб спокус було менше, скоротять кількість посад в уряді та комітетів у парламенті. Ольга Кошеленко, Валентина Доброта, Станіслав Ясинський, Спецкор, два плюс два.
Запрошення на віп-вечірку в дорогому клубі в обмін на дві світлини з власними бюлетенями. У Чернігові викрили схему підкупу виборців на одному з округів. Вона була розрахована насамперед на молодь і студентів, які охоче погоджувалися на такий бартер. Правоохоронці звітують, що вже знайшли організатора і дослідили вміст його ноутбуку. А там листування з охочими задурно потусуватися на вечірці і ціла папка з надісланими фотографіями.
Кому квитки, пишіть в приват. Студенти поширюють інформацію в інтернеті, мовляв, хтось роздає запрошення на віп-вечірку. Потраплять туди ті, хто проголосує за певну партію та кандидата в народні депутати. Деталі можна з'ясувати за номером телефона.
Как вы возле участка расплатитесь?
Нет, вы скидывайте мне фотографии, потом часа в четыре-пять, я думаю, сделаю встречу и раздам всем билеты, кто хотел.
А какие гарантии?
Можно?
Я проголосую, отправлю вам, а вы потом, ну, не отдадите мне билеты.
Если, если вам меня посоветовали, значит, я не кидаю.
Далі кожен охочий отримує інструкції, зокрема, як фотографувати бюлетень в кабінці для голосування, щоб не викликати підозри.
Обов'язково виключити звук камери і спалах. В інструкції назва партії та прізвище депутата, за яких потрібно голосувати, і поради, як поводитися, якщо спостерігачі все-таки зловлять на злочині. Чернігівці у день виборів відкрили справжнє полювання на скупників голосів.
Мы пошли на экспромт, ему позвонили и сказали, что, в общем-то, мы проголосовали, вот, но не можем в интернет никак попасть и выложить, поэтому можем ли мы просто прийти и на телефоне ему показать эти. Он говорит: да, конечно, придете, покажете. Вот, то есть мы связались снова с милицией, что вот сейчас это будет.
Окрім самого організатора, в схемі були задіяні ще п'ятеро студентів. Одні шукали продавців голосів, інші обробляли фотографії і звітували перед замовником.
І було в подальшому співробітники міліції з його дозволу зробили скріншоти його листування в соцмережі стосовно цих подій. Ці матеріали долучені до справи, зафіксован факт надсилання на сторінку фотографій, документів, схожих на виборчі бюлетні, а також надання інструкції по, ну, як фотографувати на виборчій дільниці ці бюлетні і як потім передавати фотографії в інтернет-мережу.
Хлопці переконують, про кримінальну відповідальність за торгівлю голосами нічого не знали, а це сто п'ятдесят сьома стаття «Перешкоджання здійсненню виборчого права». Карається обмеженням чи позбавленням волі до чотирьох років. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор два плюс два.
Проти градів з автоматами та кулеметами. Водій вантажівок там за командирів бойових машин, зв'язківці за кулеметників, слюсарі замість механіків, водіїв та гранатометників. На передовій у Луганській області українські воїни відбивають ворожі атаки, а в перервах, аби геть не замерзнути, колють дрова і обговорюють найпершу новину доби – підсумки виборів до нової української ради. З лінії фронту репортаж Руслана Ярмолюка.
Тут на передовій на дрова йде все, що росте поруч.
Никто не привозит, это рядом что растет, ломаем, рубаем, этим мы отапливаемся.
Яка температура ночі?
Ну и было до минус десяти.
До них не доїжджають волонтери, що перепаде зі штабу, тому й раді.
Пускай наберут новых людей, там, обеспечение наладят какое-то лучшее, там, чем, чем, чем сейчас вот это есть. Нема ни, ни буржуек, ни дров, ни угля, все сами делаем. Покупаем за свои деньги эти бензопилы, пиляем.
Через холод у бочках замерзає вода, пробивають ополонки у кризі, аби хоч вмитися, бо із серветок на всіх не вистачає.
Раз в неделю, если повезет, поедем, в баню вырвемся. Если нормальная обстановка, то это все отлично просто. Ну а так салфетки влажные это. <laughs> То есть руки протер, ноги там и ложиться спать.
У них є дух, є техніка, але немає людей. Тут кухар за кулеметника, а водій вантажівки за командира екіпажу Б М П.
Есть машины, которые стоят во- вообще без экипажей. Некому На них ездить. Ни стрелков, ни командиров. И, в принципе, если будет даже, ну вот замены не, нет никого, чтобы поехать в отпуск.
Живих грошей на фронті ці солдати не бачать місяцями, а те, що отримують, витрачають або на пальне, або на запчастини до Б М П. Родині вислати гроші вже не вдається.
Мне обещали там две четыреста, две семьсот это зарплата, плюс там премия, еще столько же, там шесть тысяч, там это в самом начале. Я за два месяца получил только девятьсот рублей.
У цьому батальйоні половина добровольців на вибори не ходили, але розклад у парламенті політсил знають, тому не втрачають надії на зміни.
Но я надеюсь, они быстро организуют коалицию, у них не уйдет на это много времени, изменят законодательство с этой четвертой волной призыва, чтобы все-таки могли призвать ее без начала войны, чтобы укрепить наши позиции. Было бы хорошо, конечно, пойти в наступление, забирать свои родные города.
Йти уперед, а не вкопуватись у землю, просять командування солдати та офіцери. Зараз же їм не дозволяють навіть стріляти у відповідь. Так і воюють. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, два плюс два.
Поранених в зоні АТО бійців почали протезувати державним коштом. Відповідно до закону про реабілітацію інвалідів, хлопці самі можуть тепер обирати установу, де їм зроблять штучну кінцівку, та й сам виріб має відповідати їхнім особистим потребам. Утім, у реальному житті все виявилося зовсім інакше. Підприємства обирають не бійці, а виготовлені протези ламаються вже за два тижні. Більше знає Іван Воробйов.
Боєць батальйону «Азов» Євген Ситенко вчиться робити свої перші кроки на штучній нозі.
Ну хорошо, вот сейчас лучше.
Він втратив ногу під час мінометного вогню у містечку Мар'їнка, що на Донеччині. Лікувався в Дніпропетровську. Протез бійцю зробили на київському протезному заводі. Але протезом Євген не задоволен. Військовий планує в майбутньому передавати бойовий досвід іншим. Для цього потрібен більш функціональний пристрій. А це Володимир Ганчев. Як і Женя, хлопець втратив ногу під час мінометного обстрілу біля селища Садове, що на Донеччині. Протез бійцю зробили на тому ж заводі. Втім, за два тижні він зламався.
Я проходил на нем, грубо говоря, около двух недель неинтенсивной ходьбы. И уже коленный узел мне меняли, он стал неисправным.
Чим бійці планують займатися і які вони хочуть протези, в них не спитали. Про сучасні можливості протезування фахівці теж не розповіли, скаржаться хлопці.
Чим я хочу займатися, мене ніхто не спрашиває. Тобто там вони виділили кошти, сказали, от определенна сума тобі там на протез, все, мені зробили протез.
Нет, никакого выбора нету. Вот бери, что есть, и никто не спрашивал, что я хочу, что я не хочу.
Втім, у Мінсоцполітики впевнені, бійці самі обирають установу, в якій будуть протезуватися, і замовляють той протез, який їм потрібен.
Визначити на місці, який саме вузол, який саме протез, вам ніхто не зможе. Це можна буде робити тільки коли ви виберете вже підприємство, Прийдете туди і розкажете, що ви бачите, як своє життя в подальшому.
Який протез зробити інваліду і чи сплатити його або ж ні, вирішує спеціальна комісія при Мінсоцполітики, а не вони, розповідають бійці. Функціональний протез ноги сьогодні коштує більше ста двадцяти тисяч гривень, кажуть фахівці. Держава сплачує максимум дев'яносто вісім тисяч. Залізна нога Євгена та Володимира коштує ще менше.
Сказали, то десь вісімдесят дві тисячі. Там.
Втім, ще у вересні міністр соціальної політики Людмила Денисова запевнила, всі учасники АТО, яким потрібно протезування, безкоштовно отримують штучну кінцівку, яку побажають.
У нас держава фінансує протез, який потрібен той чи іншій людині, а не за вісімдесят або за сто двадцять тисяч гривень. Тобто у нас є протези, які коштують двісті п'ятдесят тисяч гривень, і ми такі протези робимо.
В окремих випадках максимальна сума на протез від держави для атошників може бути збільшена втричі, кажуть чиновники. Втім, хлопці обурені, їм про це теж не розповіли.
От якщо вони кажуть, що можна превишати в три рази, що не можна там поставити, допустим, електронний або там ще якийсь, на якому ти зможеш вести нормальний образ життя.
Хлопці розповідають, спілкувалися з представником Мінсоцполітики, той пообіцяв розібратися, чому Євген та Володимир, а ще десятки таких, як вони, бійців, не можуть отримати такі протези, які їм дійсно необхідні. Іван Воробйов, Артем Багров і Дмитро Опанасенко, Спецкор два плюс два.
Надія Савченко залишиться за ґратами у Москві до лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Таке рішення стосовно української льотчиці, якій Кремль закидає вбивство російських журналістів, сьогодні ухвалив Басманний суд російської столиці. Засідання відбувалося за зачиненими дверима і тривало майже п'ять годин. Самої Савченко на ньому не було, оскільки вона перебуває на психіатричній експертизі в інституті імені Сербського. Адвокати льотчиці повідомили, що сьогоднішнє рішення будуть оскаржувати. Водночас починають і процес оформлення статусу Надії як депутата Верховної Ради України. За словами юристів, ця обставина може до певної міри вплинути на умови утримання українки та перебіг справи.
Мы убеждены, что окончательное решение о судьбе Савченко будет лежать в плоскости политики, что так или иначе это предмет договоренности между высшим руководством России и руководством, с одной стороны, Украины, или, может быть, международными организациями, Европейским Союзом. И это вопрос сугубо высокой политики.
Поки у територіальних дільничних комісіях та Ц В К рахують відсотки електоральних симпатій, а цифри, які згодом трансформуються у кількість депутатських мандатів, змінюються буквально у режимі реального часу, про один доконаний факт уже можна говорити з максимальною часткою ймовірності. Ера комуністів та партії регіонів, у так би мовити, канонічному розумінні того словосполучення, в українській політиці скінчилась. Епітафія, епітафія лузерам партійно-політичного гатунку від Маргарити Ситник.
Нова рада без ка пе у і партії регіонів у канонічному вигляді. Ера комунізму закінчилася. Вперше за двадцять три роки незалежної України парламент без червоних. Останнім часом комуністам не щастило. То десь знову Леніна скинуть, то фракцію розформують, то більше як триста кримінальних справ за підтримку терористів порушать, то взагалі погрожують заборонити. Але загартовані не однією виборчою баталією, комуністи сподівалися. Найпалкіші симпатики і цього разу прокладуть їм дорогу до парламенту. І переоцінили себе. Вони ледь набирають чотири відсотки голосів за попередніми даними Це Ве Ка. Це менше ніж триста тисяч людей. А по одномандатних округах і зовсім нульова підтримка. Програла і екс-комуністка Оксана Калетник, яка усунулася від комуністичного минулого і йшла самовисуванкою по шістнадцятому округу Вінниці. Так само, як і її батько, екс-регіонал Григорій Калетник. Вона, за свідченням виборців, продовжувала агітувати за Росію і обіцяла, що та таки візьме гору у війні з Україною.
Мені там сахаром не намазано. Я, Я в знаю, що не політиці ще раз, в політиці я два роки, без кілька місяців. І коли я йшла в цю саму політику, я сказала, що зрозуміло, що сьогодні, якщо ти хочеш щось виправити, то йди і роби це сам.
Свою поразку Петро Симоненко пояснює залякуванням його виборців і попереджає: зарано відправляти його разом з однопартійцями на звалище історії. Натомість незмінний вождь червоних Петро Симоненко, а також знамениті комуністи Адам Мартинюк, Катерина Самойлик і Алла Олександровська тепер не зможуть агітувати за братерство з Росією та хапатися за серце через чергового поваленого Леніна з трибуни Верховної Ради. Уламки партії регіонів таки просочилися до парламенту у складі опозиційного блоку, але значно збіднівши на відомі одіозні особистості. Диригентські навички регіонала Михайла Чечетова не знадобилися його соратникам. Під його керівництвом регіонали хором ухвалювали усі вигідні владі законопроекти. Але палкого прихильника Януковича його рупора у парламенті у списку блоку немає. Навіть не робили спробу увійти у Раду і політичний форпост регіоналів і Донбасу. Батько-засновник партії регіонів, екс-спікер Володимир Рибак, після добровільного зречення та спіймавши Януковича на брехні, з'являвся у Раді, але тепер у політичному та інформаційному підпіллі. Так само не проходять і намагаються не світитися підозрювані у підтримці донбаських бойовиків Олександр Єфремов, Валентин Ландик та Микола Левченко.
Я не можу говорити, я захрипла.
Зірка Ганни Герман зійшла з політичної орбіти. Останню колекцію «Шанель» на Ганні Миколаївні тепер побачать хіба що у колі літераторів. Вона, як і рік тому, пообіцяла, йде з політики і презентувала у Брюсселі книжку французькою під назвою «Дівчинка та космісти». Олена Бондаренко також до Ради не потрапила, але справу рідної партії успішно просуває у виданнях холдингу втікача-олігарха Курченка, де критикують усе, що відбувається в Україні з часів Майдану. І встигає про діяння так званої хунти розказати глядачам російського телебачення. За це її дуже люблять запрошувати на ефіри в Росію.
Если вы собираетесь сейчас прилюдно оскорблять меня, унижать, у меня есть право уйти.
Силовий блок регіоналів теж має забути дорогу на Грушевського. Не побачимо ані бійцівських якостей Ельбруса Тедеєва, ані Олега Царьова. Останній надто захопився інтелектуальною роботою у парламенті псевдореспублік Де Ен Ер та Ел Ен Ер.
Когда началась Вторая мировая война,
Новачок Верховної Ради «Свобода» ще вчора могла сподіватися на кілька партійних місць, але сьогоднішній день залишає сумніви. До Ради потраплять лише кілька депутатів від одномандатних округів. Олег Тягнибок, Ігор Мирошниченко та Богдан Бенюк можуть мітингувати тепер хіба що під Радою. Любителів непарламентських методів боротьби виборці не оцінили. Так само, як і надто радикальні заклики Ірини Фаріон не знайшли підтримки у Львові. Орлиця програла представниці «Самопомочі» в окрузі, де ще два роки тому набирала понад шістдесят відсотків. Маргарита Ситник, Спецкор, два плюс два.
І не інакше як дороговказ майбутньому восьмому скликанню Української Верховної Ради окреслили російські законодавці місцевого рівня у Санкт-Петербурзі. Тамтешня депутатка Ольга Галкіна внесла до законодавчих зборів міста законопроект, відповідно до якого чоловіки платитимуть штраф за зв'язок з жінками легкої поведінки або ж сидітимуть по п'ятнадцять діб за ґратами. Мало того, пропонується повій віддавати заміж за їхніх клієнтів. Простіше кажучи, фінансового стягнення можна буде уникнути лише якщо клієнт доведе, що робить це вперше в житті і готовий одружитися з жінкою, з якою мав зв'язок. Це, на переконання депутата, обов'язково знизить рівень вуличної проституції, а ще більше збільшить клієнтуру ЗАГСів. На тій життєствердній ноті прощаюсь до завтра. Усім мирної насамперед ночі. Бажаю і бережіть себе. вісімнадцята тридцять, двадцять восьме жовтня, телеканал два плюс два. Це докладні координати початку нового спецкора.